Сьогодні в Україні відзначають День Соборності. Це свято покликано нагадати про важливість української єдності та незалежності. Соборність передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, а й потребує згуртованої співпраці заради майбутнього. Коли ми разом працюємо, створюємо знакове і важливе, боремося з окупантами. Нині Україна продовжує боротьбу за незалежність. Соборність – це мета перемоги. двадцять другого січня у Змієві біля пам'ятного знаку на честь Дня Соборності України зустрілися волонтери з громадських організацій «Микола» та «Жменя добра». Традиційно утворили живий ланцюг, символізуючи об'єднання українських земель і єдність.
Цей день більше ста років тому назад була проголошена єдина соборна Україна між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою. В сьогоднішньому світі, коли Україна на фронті боротьби за добро, справедливість і незалежність, це свято грає особливими барвами і є для нас зараз, мабуть, одним з найголовніших, оскільки від того, наскільки ми єдині, наскільки ми соборні, наскільки ми будемо всі віддавати свої сили для перемоги, ця перемога надійде якнайшвидше. Тому зі святом іще раз і хай живе незалежна соборна Україна.
Хай живе єдина соборна Україна! Хай живе єдина соборна Україна! Хай живе єдина соборна Україна!